Мене завжди лякало старе дзеркало у коридорі, яке залишилося від попередніх власників квартири. Воно мало тонку тріщину, що йшла від самого верху до низу, наче розріз по живому тілу. Я намагалася не дивитися в нього, але щоночі воно саме привертало мою увагу. Учора, проходячи повз, я помітила, відображення рухалося не так, як я. Коли я зупинилася, воно ще кілька секунд продовжувало йти. Кров застигла в жилах, я різко відвернулася, переконуючи себе, що це лише втома. Сьогодні я вирішила перевірити. Стала перед дзеркалом, вдивилася в себе. Уламки світла від лампи ковзали по склу, і тоді моє відображення посміхнулося. Я ж ні. Я відступила назад, але відображення залишалося на місці, пильно вдивляючись у мене крізь тріщину, яка здавалася вже ширшою. З темряви за його плечем простягнулися тіні, і я почула тихий шепіт. Ми нарешті бачимо тебе. Я впустила телефон, а коли підняла очі, відображення вже стояло зовні прямо переді мною.